Які три ключові помилки допустив Кремль у дві тисячі двадцять другому році?
Ну, це теж воно на поверхні лежить, про це вже неодноразово говорили. Я б виділив три. Перша, Росія прорахувалася щодо єдності українського народу. Так от згадаємо, що Україна два роки поспіль була пандемія, було, було, було багато свідчень неефективності влади, так, настрої у суспільстві були теж дуже критичні до української влади, і Росія це розглядала як слабкість. Тобто вона, Росія оцінювала Україну як слабку державу, яка під тягарем внутрішніх проблем буде нездатною опиратися такій масованій сильній агресії. І ставка, якщо пам'ятаєте, в перші дні була на те, що колони там сотнями, сотнями одиниць техніки, такі багатокілометрові колони йшли до Києва, йшли до інших українських міст, до Харкова, до Миколаєва і Одеси. І вони розраховували, що ця така потужна сила, демонстрація, вона налякає українців і примусить їх тікати, примусить їх шукати, ну, це, що це підірве довіру українців до влади, так, і що люди просто зануряться у відчай, у безвихідь, і а безвихідь і відчай – це ті емоції, які демобілізують і а, позбавляють людей опірності. Це був перший прорахунок, звісно. І ще до війни ми дивились в наших опитуваннях, що близько сорока трьох відсотків наших співгромадян опитаних казали, що десь двадцять відсотків казали, що вони будуть підуть у Збройні сили у разі нападу Російської Федерації. То це дуже великий відсоток. Я поясню чому. І десь двадцять три — двадцять чотири відсотки казали, що будуть усіляко допомагати е, Збройним силам у невоєнний спосіб, там, чи грошима, чи матеріалом, чи роботою, чи на кров здавати. Ось, це дуже великий відсоток. Е, я згадаю, лише дозволю згадати собі таку цитату з Ганса фон Даха, це швейцарський теоретик військової справи. Так от, на середині п'ятдесятих років у своїй роботі «Тотальний опір» у нього там стоїть таке визначення, що і це він писав про швейцарське суспільство, да, пам'ятаємо, це західне суспільство, яке жило доволі добре, яке відомо, так, ну, у яку, якого був імідж, що вони готові захищатися за будь-якої погоди. Так от він писав, що у разі нападу зовнішнього ворога, малось на увазі Радянський Союз, передбачається, що заледве двадцять відсотків швейцарського суспільства буде опиратися цій агресії, а всі решта будуть пристосовуватися або навіть підуть на співпрацю з ворогом. А в нас напередодні російського вторгнення, і ми не були швейцарським суспільством, у нас сорок три відсотки були готові активно або пасивно брати участь в опорі. Це, ну, надзвичайно велика цифра.
Це перший прорахунок, росіяни цього не врахували. Другий прорахунок, росіяни не врахували, а, наскільки сильною буде міжнародна реакція. Вони не очікували, що будуть заморожені половина їхніх золотовалютних резервів. Вони не очікували, що їхній енергетичний шантаж обернеться проти них, що Європейський Союз фактично вижене Росію з нафтового і газового ринку свого, свого внутрішнього, що дуже багато держав приєднаються до санкцій, що навіть Китай буде боятися порушувати ці санкції і не буде надавати, ну, допомогу Росії, яку він, яку Росія очікувала. От, і третя, третій прорахунок, і це ключова річ, треба це визнати, це те, що Росія погано спланувала ведення бойових дій. Її армія виявилася не готовою, недостатньо оснащеною, недостатньо професійною, щоб вести ось таку велику кампанію. Тоді українські збройні сили показали себе на висоті, і вже зараз, повірте мені, то що я спілкуюся з колегами з інших країн і з військовими фахівцями з Близького Сходу, з Європи, всі е, хочуть вивчити цей, вони кажуть, що це революційний досвід, коли, наприклад, Чернігів захищали лише дві бригади, протистояли в, в дві, ну, втричі сильнішому, чотири рази сильнішому ворогу. Це революція в воєнній справі, це досвід унікальний. І е, підсумовуючи те, що третій важливий прорахунок – це прорахунок на полі бою, який, е, прорахунок на полі бою, який потягнув за собою те, що Україні і надали достатньо, почали надавати більш сучасну зброю і потягнуло за собою серйозні санкції. Тобто перемога на полі бою, саме перемога на полі бою, саме стійкість українського суспільства, великий партизанський рух і волонтерський рух України, він переконав Європу, Захід, що Україна виживе, і зараз ми вже вже практично переконали Захід в тому, що війна має завершитися не якимись переговорами, не поступками Росії наших окупованих територій, а війна має завершитися перемогою України і що Україна має продиктувати умови миру Росії.